2017 рік розпочався із чергової хвилі шахрайських телефонних дзвінків до підприємців Олександрії та району. Повторюється минулорічна ситуація, коли зловмисники під виглядом податківців намагаються змусити підприємців платити кошти за непроведення якихось міфічних перевірок.
Повторюється та ситуація, яка спостерігалася в минулих роках. Так, за 2016 рік у нас було 4 хвилі таких випадків, коли телефонували до суб'єктів господарювання невідомі особи і пропонували чи то вимагали кошти за непроведення перевірок або за надання окремих преференцій у бізнесі.
У 2016 році до складу Олександрійської податкової інспекції увійшло 5 відділень, і зловмисники почали звертатися ще й від імені керівників цих відділень.
До суб'єктів господарювання телефонують невідомі особи, представляються або начальником Олександрійської ОДПІ, або заступниками, або ж начальниками відділень тих, що відносяться до Олександрійської ОДПІ. І далі кожен раз діє різна схема. Так, останніми днями була хвиля чергова таких дзвінків, коли телефонували з одного номеру телефона, потім просили зателефонувати на інший номер телефона, називали цей номер. Мова йшла про те, що це начебто номер першого заступника начальника Олександрійської ОДПІ. І повідомлялося буцімто про позапланову перевірку суб'єкта господарювання, яка планується. І питали, чи ви бажаєте вирішити питання по цій перевірці заздалегідь за певну винагороду.
Використовують шахраї й іншу схему, пропонуючи підприємцям перерахувати гроші на банківську картку за непроведення перевірки. Телефонують зловмисники в цьому році як дрібним підприємцям із невеликими доходами, так і крупним підприємствам. До Олександрійської податкової за кілька днів надійшло сотні повідомлень від підприємців, які розповіли про шахрайські дзвінки.
Ми, в свою чергу, як контролюючий орган, надали відповідну інформацію до відділу внутрішньої безпеки Головного управління Державної фіскальної служби у Кіровоградській області. А нашим платникам ми хочемо в черговий раз нагадати, що ні в якому разі не треба вестися на провокації.
Контролюючий орган, фіскальна служба ніколи не попереджає в телефонному режимі про проведення перевірки. Якщо це перевірка планова, то суб'єкт підприємницької діяльності, господарської діяльності отримує повідомлення про її проведення за 10 днів до початку проведення такої перевірки. Це якщо ви попали в план-графік перевірки. Якщо перевірка позапланова, то ніяких додаткових повідомлень апріорі бути не може.
Податківці припускають, що така активність шахраїв на початку року може бути пов'язана зі змінами, які відбулися в податковому законодавстві.
З 1 січня 2017 року значно змінено податкове законодавство і також в частині проведення перевірок. Тобто в 2015-2016 роках діяв мораторій на перевірки, Державна фіскальна служба не мала змоги перевіряти підприємства і суб'єктів господарювання, у яких річний обсяг доходу не перевищував 20 мільйонів гривень. В 2017 році для Державної фіскальної служби це обмеження знято. Можливо, в зв'язку з цим почалися дзвінки саме на крупні підприємства.
Податківці радять олександрійським підприємцям перевіряти підозрілі дзвінки від незнайомців, які представляються податківцями. Повідомити до податкової інспекції про шахрайський дзвінок можна за номером телефону 734 28 або 7 43 69.
Також можна звернутися напряму до відділу внутрішньої безпеки Головного управління ДФС у Кіровоградській області. Це телефон довіри за номером 36 69 43 або 36 69 42 і повідомити про такі випадки.
Подібні випадки шахрайських дзвінків відбуваються по всій Україні. Через певний період повторюються в Олександрії. Тож олександрійцям варто не втрачати пильності.